Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня. Україна. Харківські інженери представили машину для розмінування, яка втричі дешевша за аналоги. На Харківщині презентували нову машину для механізованого розмінування регіону на базі Центру координації протимінної діяльності при Харківській О В А. Техніку створили харківські інженери на основі української техніки. Вона відповідає європейським стандартам безпеки та ефективності. Машина коштує чотириста п'ятдесят тисяч євро, що утричі дешевше за імпортні аналоги. Нову техніку ремонтуватимуть дешевше і оперативніше, тому що запчастини та компоненти до неї виробляють саме в Україні. Фахівці оснастили машину для розмінування двигуном потужністю триста двадцять кінських сил, гусеничними та опорними котками, гідравлічною системою. Вона дозволяє підіймати робочий механізм та заїжджати на трал машини для транспортування. В Україні створять цифровий сервіс для багатоквартирних будинків. У сервісі будуть проводити електронні збори і голосування онлайн. У ньому також зберігатимуть інформацію про будинок та діяльність об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Рішення про створення системи ухвалив український уряд. Про це повідомили в прес-службі Міністерства цифрової трансформації. О С Б Б та управителі зберігатимуть рішення і документи у захищених цифрових сховищах. Разом із цим вони зможуть звітувати про свою роботу на сайті. Українські розробники створили бойовий модуль, здатний збивати F P V-дрони. Українська компанія розробила універсальний бойовий модуль «Хижак». Його ключова особливість – здатність ефективно протистояти F P V-дронам. Про це розробники повідомили на каналі «Мілітарний». «Хижак» можна встановлювати на роботизовані платформи, використовувати стаціонарно, адаптувати до техніки чи навіть застосовувати на морі. «Хижак» обладнаний системою штучного інтелекту, яка автоматично розпізнає цілі та супроводжує їх. Під час випробувань модуль успішно вражав F P V-дрони на дистанціях від п'ятдесяти до двохсот двадцяти метрів, розпізнаючи їх на відстані до двохсот п'ятдесяти метрів. Розробники планують оснастити «Хижак» далекоміром і кутоміром. Це дозволить системі розраховувати необхідне упередження для ураження цілі, зменшуючи витрати боєприпасів і час на знищення загрози. Першу дослідну партію з понад десять бойових модулів передали українським підрозділам. На основі відгуків військових внесуть допрацювання, зокрема вдосконалять автоматичне розпізнавання дронів.
На Миколаївщині відкрили сучасне реабілітаційне відділення з безплатним лікуванням. Інклюзивне відділення відкрили у Миколаївській обласній клінічній лікарні. Цей проєкт реалізували за підтримки міжнародної організації Project Hope у співпраці з МОЗ України. У новому центрі на двадцять ліжок можна буде проходити реабілітацію в гострому періоді хвороби або в стані після загострення за такими напрямами: неврологічний, травматологічний, кардіореспіраторний, опорно-руховий. Це відділення має просторі коридори з широкими дверима й поручнями та санітарно-гігієнічні кімнати, які підлаштовані під потреби людей на кріслах колісних. Також для людей з порушенням зору всі таблички продубльовані шрифтом Брайля. У відділенні працює команда з лікарів фізичної та реабілітаційної медицини, фізичних терапевтів, ерготерапевтів, психологів, логопеда. У МОЗ сказали, що кожного року близько сімсот пацієнтів можуть безоплатно пройти реабілітацію. Кошт лікування повністю покриватимуть у межах програми медичних гарантій. В Україні розробили мапу реабілітаційних закладів на платформі чотири тисячі установ. На нараді щодо розбудови системи реабілітаційної допомоги для постраждалих від війни представили першу версію мапи реабілітаційних центрів. Про це повідомляє Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Мапу створили в межах проєкту Rehab for You, ініційованого Агентством США з міжнародного розвитку. На цей момент на платформі вже є майже чотири тисячі закладів, що надають реабілітаційні послуги. Проєкт Rehab for You запустили у дві тисячі двадцять четвертому році. Його мета – розвивати реабілітаційну інфраструктуру, підвищувати доступність послуг і кваліфікацію фахівців. Проєкт триватиме п'ять років, а його результати мають забезпечити гідну допомогу тисячам постраждалих від війни. Німецький розробник роботизованих систем відкриє офіс в Україні. Компанія ей ар ікс Robotics, яка спеціалізується на роботизованих системах, планує відкрити свій офіс в Україні на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Офіс запрацює в січні-лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Основний акцент роботи – технічна підтримка систем, які компанія постачатиме Міністерству оборони України. На старті команда складатиметься з десяти фахівців – хардвер і софтвер, інженерів, спеціалістів техпідтримки. У майбутньому штат будуть розширювати залежно від обсягу постачань. Українські інженери також долучатимуться до розробки нових продуктів. Перша тисяча пар одружилася онлайн через Дію. За перші три місяці укладання шлюбів онлайн українці та українки створили тисячу сто сімдесят подружніх пар. Про це повідомили прес-службі «Дія». Шлюб у Дії за лічені години став топ-сервісом в Україні та світі за версією Time. Відтепер весь цикл реєстрації шлюбу можна пройти онлайн, без черг, паперів і незалежно від відстані, написали в прес-службі застосунку.
Представники Дії також вказали, що креативно засвідчили свої почуття в додатку півтора мільйона українців. Бійці ГУР евакуювали зі Зміїного п'ятнадцять кошенят та котів. Патрульні з Генерального управління розвідки провели операцію «ГУР-Кіт». Перед настанням зимових холодів забрали п'ятнадцять тварин з острова. Про це повідомили прес-службі ГУР. Котів привезли до притулку для тварин «Сіріус». Операцію з порятунку провели за підтримки фонду Мак Пау Foundation. Котам видали жетони з надписом «ГУР Кіт Зміїний». У Генеральному управлінні розвідки зазначають, що після адаптації тварин українці можуть прихистити одну з них у себе вдома. одинадцять українських вишів увійшли до світового рейтингу найкращих університетів. Вперше британський журнал представив список, де оцінив внесок університетів у міждисциплінарну науку. До рейтингу потрапили сімсот сорок дев'ять університетів із дев'яноста двох країн, серед них одинадцять українських вишів. Про це повідомляється на сайті журналу. Лідери серед українських університетів. Сумський державний університет посів найвище місце серед українських закладів. Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського та Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Львівський національний університет імені Івана Франка та Харківський політехнічний інститут, Харківський національний університет радіоелектроніки, Національний університет Львівська політехніка, Національний університет харчових технологій, Ужгородський національний університет, Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, Харківський національний університет імені Каразіна. Рейтинг базується на одинадцяти показниках ефективності, які оцінюють вхідні ресурси, фінансування, процеси, матеріальна база, адміністративна підтримка та результати публікації, цитованість, репутація. Український «Щедрик» прозвучав у рекламі «Шанель», повідомляє новинний ресурс «Шо там?». Головною героїнею ролика стала італійська супермодель Вітторія Черетті. У сюжеті вона проводить час у затишному будиночку серед засніжених гір, мріючи про ідеальну зимову казку. Під звуки «Щедрика» її бажання здійснюється. Сніг починає падати, і світ довкола оживає в чарівній атмосфері свята. Прапор України в космосі. У перший туристичний вихід взяли синьо-жовтий стяг. Американський бізнесмен Джаред Айзекман, який підтримує Україну через фандрейзингову платформу Юнайтед двадцять чотири, узяв український прапор у перший у світі туристичний вихід у відкритий космос. Завдяки американцю синьо-жовтий прапор подолав еліптичну дистанцію на відстані тисяча чотириста кілометрів від Землі. Ця рекордна висота з часів космічної програми «Аполлон», яку проводили з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік.
Місію повністю транслювали у прямому етері. Айзекман та інженерка SpaceX Сара Гіліс по черзі виходили з капсули і виконували маневри над Австралією, Новою Зеландією, Тихим океаном. У США українські школярі-стартапери підкорили Нью-Йоркську фондову біржу та здобули перемогу на міжнародному конкурсі з молодіжного підприємства. Про це повідомляє Мала академія наук. У змаганнях брали участь три команди юних науковців з бізнес-інкубатора Ukrainian Future Incubator Малої академії наук України. Конкурс став платформою для талановитих підлітків з різних країн світу, які представили свої інноваційні ідеї. Українські команди довели, що навіть у складних умовах вони готові створювати майбутнє та гідно представляти країну на міжнародній арені. Уперше за історію українські фехтувальниці вийшли у фінал Кубка світу. Команда українських рапіристок перемогла французький квартет і вперше на Кубку світу змагалася за перше місце. Про це повідомили в Міністерстві молоді та спорту. Команда з України в Тунісі здобула срібло після боротьби у півфіналі з японською збірною. Вони закінчили змагання з рахунком двадцять два двадцять чотири. Суперниць Франції рапіристки перемогли з рахунком сорок один тридцять дев'ять. Команду Дарії Миронюк, Аліни Полозюк, Ольги Сопіт та Катерини Буденко тренувала Ольга Лелейко. У міністерстві нагадали, що навесні цього року українська жіноча команда з рапіри здобула бронзу у Гонконзі. Українка стала першою жінкою у світі, яка пірнула на глибину вісімдесят два метри. Катерина Садурська встановила шостий рекорд світу, коли досягла вісімдесяти двох метрів у дисципліні занурення без ласт. За цей рік спортсменка заглибила рекорд на сім метрів. Про це повідомили в агенції «Проектор». Спортсменка єдина представляла Україну на міжнародних змаганнях в Домініці. У жовтні Катерина пірнула на вісімдесят метрів на чемпіонаті світу. двадцять шостого листопада вона встановила шостий світовий рекорд. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня. Україна. Бережіть себе.